Вітаю, Георгій. Ну, от, знову ж таки, справді такий день історичний у всіх сенсах. І в негативному сенсі від нас знову намагаються відтяпати якимись папірцями частини наших територій. От, а з іншого боку, от підписана вже заявка на прискорений вступ до НАТО. І при всьому при тому, що, можливо, нас це вважається, ну що там ці папірці, де війна, а мені здається, що цей день вже залишиться в історії України. Ну, от, які емоції, які реакції, і головне, а як це все синхронізується з ситуацією на фронті? Бо мені все одно що здається, що вирішувати те будуть не підписи, не документи, вирішувати буде піхотинець, артилерист, от, військовий льотчик, ну і інші наші герої. І саме вони, вони визначать, да, чи, знаєте, чи знаєш, настане от ці окуповані області кудись там війдуть по-справжньому, от, а чи ми війдемо в НАТО на вже звільнених землях. Да, і це важливо. Знаю, ну, всі ми знаємо про Лиман і про те, що ми начебто оточили рашистів, що ще відбувається, ну, от, ну, які емоції після цього дня, послухавши Путіна, Зеленського, нашого президента, ну і знаючи ситуацію на фронті.
Ну, Путіна слухати, себе не поважати.
Ну, читати. Я також не слухав, ми читаємо його там в новинах.
Достатньо прочитати виключно завершення цієї процедури. Бо я почав слухати цю маячню, ну, там про, про, як тільки я почув про народи, які клятий Захід присаджує на наркотики, ну, там далі б не було, ну, навіщо витрачати час?
Так, так, так.
А що стосується, дуже цікавий момент, є вже в мережі фото, фрагмент з відеотрансляції, я так розумію. Там в першому рядкочку сидять оці чотири покидька зрадника України, і в них відверто, ну, дуже-дуже засмучені обличчя. Жодної радості, жодних якихось там випромінювання оптимізму на цих, от на цих мордах немає.
Змушують назад повертатися, так?
І от це свідчення того, з моєї точки зору, якраз дуже яскраве, що кожна ця потвора, вона чудово усвідомлює, спостерігаючи дуже уважно за тими подіями, які зараз розгортаються на сході та півдні нашої держави, що майбутнє цих зрадників, воно абсолютно не райдужне. І так і хочеться сказати, Ростов не резиновий. Тому, ну, от таке яскрава дуже ілюстрація. А я у себе на сторінці виклав фото, сьогодні вперше, між іншим, його побачив, це документальне фото а, з серії Нюрнберзького процесу. І там зображена їдальня, в якій обідали а, підсудні.
Угу.
Я перший раз в житті побачив це фото.
Такий урочистий стіл, кришталь, там якісь тарілки стоять фарфорові, великі такі міцні дубові стільці з величезними спинками, все так урочисто, але за кожним стільцем стоїть шибениця з петлею і з такою товстою надійною вірьовкою. Тому от, от ілюстрація два ці фото, воно, мені здається, дуже яскраво пояснює, яке майбутнє готоване цим покидькам.
Угу. А, окей, а от щодо все ж таки ситуації на фронті, оточення Лиману, ну, помстимось за Іловайськ все ж таки, як думаєш, чи ні?
Ну, Сергій, я відверто скажу, я не живу якоюсь там бажанням помстити за Іловайськ. Нам в першу чергу треба звільнити кожен сантиметр власної землі, включаючи Луганськ, Донецьк, Крим. А подумати, між іншим, про майбутнє українського міста Севастополя. А в подальшому треба просто домагатись знищення існування такого, в такому вигляді, як зараз, держава Російська Федерація. Оце наше стратегічне завдання. А жити помстою, це, з моєї точки зору, це просто непродуктивно. Адже, ну, якщо чесно, скільки треба вбитих цих орків довбаних для того, щоб відлягла або загоїлася та рана, яку вони нам завдали? Да, мабуть, хоч мільйон їх заасфальтуй, закатай в нашу землю, все, все одно цього буде мало. Хоч десять мільйонів їх знищив, все одно цього буде мало. Тому я, я почуттям помсти я не живу.
Угу. А, добре, добре, Георгію, дякую. Я, я розумію, про що ти кажеш, і це набагато більш здорова позиція, мабуть, ніж інша, але так, між нами відверто хотілося б побачити оцей Іловайськ для росіян, помножений на десять, ну, от коли ця двадцята армія десь побіжить, а ми її накриємо. Просто хочеться, просто для, для, для справедливості, для відчуття такої справедливості. Не треба десять мільйонів, хай, хай самі...
Ну, просто зараз пішли чудові,
Хай, Хай самі себе там вирізають потім ці росіяни от, між собою. І десять, і хоч десять, хоч двадцять, як їм за, за, захочеться. Але от ем, таке, за таке треба мститися. От, це моя позиція.
просто зараз пішли чудові новини з Криму з анексованого.
А що, які там чудові новини?
Там А знов пішли, мабуть, там ці прихильники Гіркіна реконструкції які зробити, бо в чотирьох містах лунають гучні вибухи.
Я ще не бачив. А, бавовна. О,
Да, і місцеві мешканці пишуть: очень страшно, такого ніколи раніше не було.
палять. Палять, палять необережно. От, ну, добре, дякую тобі за новини. Зараз буду дивитись, поки ще, принаймні, на, в ЗМІ цього немає.
Так, просто зараз.
М, Зараз, зараз.
Три хвилини.
Дякую, дякую, Георгію. А Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб в п'ятнадцятому-вісімнадцятому наче роках. <clears throat> Можу трохи помилятися. А, пане Олеже, залишилось десь п'ять хвилин у нас. Ну, цікава інформація, до речі, з Криму. Ви нічого не знаєте поки про це?
Ні, вперше чую, але то, той процес, який відбувається по Криму, ми готові забирати свою землю.
Треба
Крим – це наша земля, і люди там працюють, тому, ну, реалізують якусь чергову операцію.